Всім привіт, дорогі друзі! Сьогодні готуємо швидкий сніданок або перекус, який подобається всій сім'ї. Ставимо чайник, і поки він закипить, у нас уже все готово. Ну що ж, давайте готувати. Два яйця вибиваємо в глибоку миску. Добавляємо за смаком сіль і чорний молотий перець. Добре все перемішуємо. Ось так. Далі нам потрібно зелень. Беремо зелень, яку ви любите. У нас це кріп і петрушка. Нарізаємо дрібно. Ось так. Частину зелені додаємо в яйця, перемішуємо. Потім беремо підморожену сосиску і натираємо її. Замість сосиски можна взяти другу любу колбасу або відварене м'ясо, що в кого є в холодильнику на даний момент. Все добре перемішуємо. Далі беремо хліб або батон і нарізаємо порційно. Обсмажуємо з однієї сторони. Ось так. Потім на другу сторону накладаємо нашу масу і кладемо на сковородку масою вниз. Обжарюємо до готовності. І ось така смакота і красота в нас виходить. Чайник вже закипів. Всім смачного!